І всім привіт, з вами я, Gaming BOOM, і це Island Sever. Чому не виходило на щось сервер по Island Sever? Там той телефон, що я знімав, він не стягував ту гру при зйомці. А в мене появився новий, тому я зараз приходив все заново проходити. Я ще протопив я то і то почистив. Ну, зараз скоренько то почистим. І все буде готово. То от. Оп. Вас. Банк що ти не зібрав. А зараз, як видите, все ідеально. Тільки вистрибнеш. На. На. Хопана. Нежданчик. Я зараз скоренько то все чистимо. Фу, запуск. Поки воно летить, ми, в принципі, все помили. Та? Та, то зараз будемо закажемо. Де то? Тут. І все. Тепер мені треба одне зелене, одне червоне, два червоних. Ага, все. Оп. Шоп. Так, два таких і два таких. Закупку оформляємо. Оп. Дякую, що привезли. Зараз скоренько того зроблю. Понял. Поки воно виростає, я посажу ще.
Ой, не та кнопка. Оп. І. А. І нам ще лягуха. Три зараз вам покажу, тому що я забув і зараз покажу ту лягуху. Оця. Тріфок. Оп. Вона вже нам монетки дала. Крокодил! Крокодила бомбардиров. Там ля. О, ще одна жабка. Спор. Ту я, певно, сложу ті монетки. Оп. І побігли. Бобріто кокасіто. А, щось в пек. Шоп? Пан може. Та шляпки. А ну? Я знаю, на кого надіну. Цю шляпку. Зараз я ще замовлю інакші шапки. Ага, не можу. Перш треба ту надіти. Так, м'яско, м'яско. Шість тварин. Крокодило! Ням. Ням.
Токасіто бомбріто. Оп. Так. Певно, я зараз буду тратити великі гроші. Перед тим, як, певно, то ж тут фініш буде, і в мене є ідея. Чим ми будемо займатися. Оп. Ах. Так. А я поки в пегі хочу позаказувати ще одну таку шляпку, бол. І два таких. Оп-оп. Полетів, полетів. Привези мені. Супер, так. Жабка? Та стій. Що вона, щоб бол не просрати? О, вообще! Крокодил бобрі. Фу, вот. О. І покрасити тебе в такий колір. О, все. Тебе теж треба покрасити. Отакий хай буде.
Зараз кожному дам по шляпці. Не бійся. Так. То в тебе нема шляпки. Ти будеш у нас таким. Ні, таким. О, таким от, так. Так. Треба йти скласти монетки. Тому що місця нема. Зараз складуємо і біжимо назад. Біг я. Давайте перше я для вас шляпки підберу. Пік. Фан. І для вас візьму отакі дві шляпки. Все. Прямо. Все, шляпки полетіли до мене. Підбираю першого. Нормально ти закинув. Іди ти. Монетки дайте. Монетки, монетки, монетки. Та де ж ти? Бумба. Я ж подумав, що я потеряв тушу. О! Ретро буде в нас. Зараз тебе теж іще закидаю. І наділиш. Добре. Мостик. Бистрий доступ. Дякую, крокодили. Піду все складу. Монетки.
Там треба скількись отого. Max Attack 100 coin. Візьму я чуть-чуть. Я не пам'ятаю, скільки там треба. Хай буде 30. Все. Текст. Крокодил бомбардіро. Скільки тут треба? Вгадав. Але придеться ще йти, тому що мені треба з собою ще токени. Я в шоці, я так вгадав. Но мені все одно треба більше токенів. Хоча б отак от 7 з собою. 7 того, 7 того. Нормально. Оп, оп. Ну що? Що сюди зроблю скріншотик для гри. І нова територія. І я на цьому буду закінчувати. Я на цьому буду закінчувати. Тому всім па, з вами був я, Gaming BOOM. І це Island Server. Всім па-па!